Вітаємо, колеги! Презентуємо оновлену версію нашого калькулятора. Вже більше 6 років наш калькулятор був доступний для користування, і більше 20 тисяч користувачів спільно провели більше 2 мільйонів розрахунків. Ми вирішили розвивати наш калькулятор та удосконалювати його функції під ваші потреби. Для тих, хто користуватиметься калькулятором вперше або давно ним не користувався, нагадаємо його ключові функції. Можливість розраховувати окремо пеню, 3% річних та інфляційні витрати, можливість розраховувати всі вказані штрафні санкції в одному місці, перегляд розрахунку на сторінці в браузері, завантаження Word-документу з розрахунком для зручності редагування, історія розрахунків. Ви можете клікнути на будь-який розрахунок, і поля калькулятора автоматично заповняться. Індекси оновлюються кожного дня та налаштований автоматичний парсинг з офіційних сайтів облікової ставки НБУ, індексу інфляції. Якщо ви колись користувалися Лігою Закон, то для вас не буде проблем звикнути до нашої системи. Ми чуємо своїх користувачів та розробляємо нові функції калькулятора. Тому, якщо у вас є ідеї, як покращити наш калькулятор, будемо вдячні за зворотній зв'язок. Ну і, звісно, запрошуємо до використання. З нами розраховувати штрафні санкції просто і зручно.